Христос воскрес! Отче, чи потрібно застеляти дзеркала, коли померла людина у домі? Хтось в сім'ї мається на увазі. Люди добрі, я не знаю, як відповісти на це питання вам. Я ніколи не служив в селі чи в Україні. Мене зразу відправили в Канаду служити. Я був висвячений для Канади, для Британської Колумбії. Це моя домашня єпархія. Знаєте, ніколи не бачив отакого. Бог милував, я вам чесно кажу. Ніколи. За 10 років священства ні разу з таким не стикався. Ні разу мене тут ніхто таке не питав. Чому в Україні таке відбувається? От люди, які таке роблять чи задають такі питання, я не розумію, пробачте, але я не розумію, чи з такими людьми все нормально. Ну повірте, ви справді думаєте, що душа якось застрягає якомусь там дзеркалі? Ну, про що ми балакаємо? Кому ви служите? Всемогутньому Богу чи якомусь сатані? Я не розумію. Ясно, що ні. Таке не можна робити. Це є забобони. Гріх. Розумієте? Гріх. Всім гарного дня.